Знаєте, я йому вдячна за те, що він вижив.
Оксана Дубик, дружина захисника Азовсталі, яка зараз живе у Львові, не стримує сліз і радості. Вона дочекалась свого чоловіка Ігоря Дубика з полону. Він був серед п'ятдесяти українських захисників, які звільнили під час чергового обміну першого грудня. Одразу на другий день жінка разом з дітьми поїхала до нього на зустріч.
Ми його застали в його номері, там, де вони лікуються. Обнялися, поцілувалися, але було дуже все сумбурно, тому що я, син, донька, довго не бачилися. Він хоче всіх зразу обняти, всіх поцілувати. Ми боїмося йому нашкодити, тому що він дуже худенький. Але він мужній, очі вже трошечки блистіли, коли нас побачив, і я дуже щаслива. Я дуже хотіла його нагодувати Наполеоном. Ми дуже хотіли нагодувати його салом, напекти йому рогаликів з вишнею. То ми то все зробили. Ми виїхали в місто, до магазину, нас відпустили. І йому важко було, він втомлений, але там були якісь пакунки такі. І він взяв у мене ці пакунки. Мені то так було приємно. Ти себе відчуваєш, ну, ти себе відчуваєш жінкою. Я бачила, що то йому важко, але мені було дуже приємно.
Це фото їхньої першої зустрічі. Військовий був у полоні з сімнадцятого травня.
Чоловік в мене захищав країну в дві тисячі чотирнадцятому році. Він був в полку Азов, був, боронив кордони в селищі Широкіно. А тоді, коли трошки стабілізувалася обстановка, він повернувся до звичного життя. А двадцять четвертого знов пішов добровольцем захищати країну і своє місто рідне. З двадцять четвертого він вже був в теробороні, сто дев'ятій бригаді. І в її лавах захищав Маріуполь. Чоловіка я не бачила з двадцять шостого лютого. І спілкувалася останній раз двадцять восьмого лютого, і тепер вже, коли він повернувся.
Деякий час звільнений з полону чоловік Оксани має бути на реабілітації, пройти обстеження.
Він був поранений, в нього розірвалася граната. В ногах він зібрався, мав осколочні поранення і мав зломану ногу.
Чоловіку Оксани ще мають зробити операцію. Зараз жінка живе у Львові, у модульному містечку. Працює у квітковому магазині, який відкрила разом з іншими двома мешканками Маріуполя. Тут чекає на чоловіка. У Львові жінка разом з іншими рідними військовополонених захисників Маріуполя виходила на акції. І тим, які чекають своїх рідних з полону, бажає не втрачати віри.
Я маю вже чоловіка вдома, я, правда, дуже щаслива. І не можу сказати, що в мене нема того щастя, тому що людину переповнює то щастя. Але я буду з ними до останнього звільненого.
Хочу сказати вам, дівчата, чекайте, вірте, країна поверне всіх. Я в це вірила, країна повернула мені чоловіка.
А після перемоги Оксана, яка за спеціальністю будівельник, разом з родиною, каже, обов'язково повернеться в рідний Маріуполь відбудовувати місто. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.